Так, що в нас там ще сьогодні, кажуть наші? Запитуйте, кажуть, відповідаємо, так? Веселе запитання, <laughs> Андрій пише. Отче, маю таке питання, чи можна, <laughs> чи можна зачинати дитину у піст? Ні, треба любити жінку, так? Любити жінку. Значить, і жити повноцінним подружнім життям, нічого не чудити. Дитину плануйте, а Бог знає, коли дати. Як ви зачнете в піст, то вона народиться поза постом. А як зачнете, наприклад, поза постом, то, то, то вона народиться в піст. Так що вибирайте. Я думаю, що в піст навіть краще. Так що це ваша справа. Любіть один одного. Саме головне, дитина має бути бажана, не рахована, а бажана. І ви маєте любити один одного, щоб дитина була плід любові. Тоді буде чудесно. І далі. Слава Ісусу Христу! Отче, я хочу зберегти сім'ю, а дружині, а дружина ні. Не знаю, що робити далі. Ярослав, Боже мій. Ярослав, якби я знав хоч вас і вашу дружину, я би вам щось пояснив. Розумієте правильно, що питання так натьомно відповідати комусь там або якимись загальними фразами, ну, це таке. Зберегти сім'ю чи відновити любов? Що ви хочете? Ви знаєте, як сім'я розпадається, мені здається, що любов вивітрилася. Її нема. Любов – це така річ, яка з'єднує сім'ю, подружжя. Вона, вона, вона зав'язується на таких, на такий потяг до протилежної статі. І це є дар Божий, який в нас закладений, так? Це є наш базовий інстинкт, якби не набутий, а базовий. Бо тому що коли <clears throat> чоловік бачить протилежну стать, бачить жінку, або жінка бачить чоловіка, у нас у центрі мозку є мозочок, такий якби, ще такий маленький такий відділ мозку, який називається мозочок, і, він, і там виробляється ендорфін. Так? Це така хімічна речовина, яка виробляється внаслідок, коли ти маєш потяг до протилежної статі. Тобто це базовий інстинкт любові. І коли ми поєднуємося, перший раз це є такий потяг до чисто візуальний, от подобається мені ця людина, потім вона починає говорити, я відчуваю, що у нас є багато чого спільного, і потім ми маємо спільне, спільне життя, потім у нас статеві відносини, і вони потім закріплюються, і це все проходить у любові, так? І будується сім'я. А потім щось починається вивітрювати. Вивітрюватися починається любов.
Бо все решту залишається. Базові інстинкти залишаються, вони нікуди не діваються. А любов – це та здатність, яку ми набули, проявили один до одного, а потім вона починає вивітрюватися. І потім ви кажете, я хочу зберегти сім'ю. А любов де? Ти хочеш зберегти сім'ю, щоб жінка коло тебе була, як не хоче коло тебе сидіти, то її ланцом прикувати. Це, це, це така буде сім'я? Сім'я має бути побудована на любові, а не на чиїх наказах, або чиїхось заборонах, або чиїхось ультиматумах. Сім'я має будуватися на любові. Відновіть любов між собою, і тоді у вас не буде таких запитань. Слава Ісусу Христу! Правда робить людину свобідною. Так, ви, ви праві, але що не так, як, що не так з людьми, Роман? Роман, правда не так. Говори правду, і вона тебе визволить. Говори правду, і вона тебе визволить. Але правда може тебе і в тюрму посадити. Бо якщо ти щось украв і про тебе засвідчать двоє свідків, скажуть про тебе правду, що вони бачили, як ти крав, то ти будеш в тюрмі сидіти. Чуєте? Але це вже буде наслідок попередніх неправильних рішень і брехні, коли ти почав брехати сам собі. Піду я вкраду, але як мене зловлять, мене ж посадять у тюрму. Ні, мене не зловлять. Я тут так зроблю, і ти починаєш брехати сам собі. І наслідок доходить до того, що ти попадаєш в тюрму. Тобто, <clears throat> не думайте, що правда, яку ти скажеш своєму сусідові, що він малий, так? І це буде правда. Але це його може ображати. Людина може комплексувати за якихось своїх недостатків, <clears throat> що в неї волос рідкий, наприклад, або я сивий, або ще щось. І це вроді би правда, але людину це може образити, ця правда. Тому правда не в тому варіанті, а я же правду казав, та? Чи, ну що, не? Я ж казав правду, але твоя правда, вона має бути як? Три сита треба її просіяти, через три сита. Правда це має бути, чи це правда? Раз. Друге, чи вона зробить мене щасливим і чи вона мені потрібна.
І якщо ви просієте правду через три сита, тоді можете її казати. Якщо ні, то мовчи. Бо виявляти без потреби чужі хиби, які є правдивими, не треба. Будьте дітьми Божими. Чи ви хоч раз чули, щоб Ісус Христос когось в чомусь звинуватив або упрікнув, говорячи про нього правду? Ні. Він навпаки обминає це, то, що людину може образити, принизити, Бог то обминає. Юнак прийшов і каже, що мені робити, щоб мати життя вічне? І каже Христос, зберігай заповіді, шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно. А він каже, я це все робив змалку. А Христос назвав не всі заповіді, а ті, які він порушив. І Христос не каже, слухайте, народе, я ж сказав усі ті заповіді, що він порушив, а воно мені бреше, подивіться на це сміття. Христос так не казав. А як він сказав? Хочеш бути досконалий, продай все і ходи за мною. Бо будеш за мною ходити, не будеш брехати. Так Христос мав на увазі. Але не принизив його. І тому будьте обережні з вашою правдою, яку ви знаєте, так? <clears throat> Ви думаєте, що як ви побачили свого сусіда, чоловіка, який ходить до чужої жінки, і ви його жінці скажете, що ця правда принесе радість і користь? Я думаю, що ні. Я думаю, що сім'я розпадеться як мінімум, і сварка буде сто процентів. Так що правда, штука дуже є відносна. Христос каже, говори правду, і воно тебе визволить. Але говори її від початку, про себе, не про когось. Бо про когось Христос каже чітко, хто ти такий, що судиш брата мого? Хто ти такий? Дякую тобі, мій Боже, за все, що відчуваю Твою присутність і допомогу. Я от прошу Бога за мир і перемогу, надіюся на Божу допомогу, але мій чоловік учора дуже розхвилювався і сказав мені, тебе Бог не чує, Україну здають, е, що, що робить? Я кажу, не втрачай надії, вір, може, мало віриш, підтримайте, підтримайте, Ліда. Ну, <laughs> діти мої, цвіти мої.
Трамп приїхав в Москву, наші тут все, ці здають, тих не здають. Ну, нічим не переживайте. Нічим не переживайте. Нам своє робить. Ніхто нікого не здає. Будьте спокійні. Ніколи світ не поступиться в тому, що записано в ООН, і кордони, і так далі. Бо тому що прийдеться переробляти всю безпеку цілого світу. Після Другої світової війни було прийнято рішення, що ніякі кордони більше ніхто нікого війною не захвачує. Були, були там рухи, були движення, були десь там відділювалися якісь держави, утворювалися нові, але ніхто до себе нікого не приєднував, крім Російської Федерації, яка вона захопила Крим, потім його анексувала, а потім його приписали до себе, розумієте? Спочатку окупація, потім анексія. Анексія – це значить приєднати до себе. Потім вони взяли, вписали в свою конституцію Луганську область, Донецьку область, і Запорізьку область, і Херсонську, розумієте? А це, це є переступ світового закону, закону ООН, так? Організації Об'єднаних Націй, куди входять усі цивілізовані і не дуже цивілізовані держави світу. Ніхто на це не піде. Якщо, наприклад, наша, ну, наприклад, чи влада, чи хто-небудь, чи навіть е, хтось би там захотів там сказати, що добре, ми частину території України віддаємо. Так солдати скажуть: хлопці, альо, а ми за що тут вмирали? Ну добре, солдати це зрозуміло. А ті люди, які на окупованих територіях, скажуть: слухайте, ви що, нас кинули? Не всі ті лишилися, що повірили в ілюзію російського того руського міра, так? Багато людей, які не могли виїхати. Багато, які виїхали і чекають, щоб вернутися назад. Це не двоє людей. Я знаю, скільки в Дніпрі людей тільки, так? Так що ніхто нікого не здає, нікуди ніхто нічого не переживає. Все добре. Не переживайте. Моліться, наше діло молитися, розумієте, і, і все. Молитися і допомагати волонтерам, допомагати військовим, підтримувати військових. Бо сьогодні самі головні переговорщики – це Збройні Сили України. Все. Оце є тих, яких будуть слухати і яких будуть приймати, від яких буде залежати рішення. Решту це все ля-ля-ля. Путін просто так не віддасть, ми поки що відбити свою територію не можемо. Треба зброї, треба ресурсу, ясне діло.
Все в процесі, не переживайте. Михайло Михайлович, слава Ісусу Христу, прошу Отця, якщо закодований, як причаститися? Закодований? <laughs> Якою кодіровкою? Бінарним кодом? Чи, чи, чи якою кодіровкою? Ладно, <clears throat> я знаю, про що йдеться. Йдеться про те, що ви від алкоголю. Від алкоголю причастя відрізняється тим, що ми причащаємося тілом і кров'ю Ісуса Христа. Причастя – це такі грами, знаєте, алкоголю, що можна й око закапати, і буде нічого страшного, так? Відколи це вам два грами е, чи один грам алкоголю шкодив, що ви могли стати п'яними? То, що ви закодовані, і ви, ви собі так думаєте, значить, це <clears throat> фармакологічна допомога для, для того, щоб ви, медикаментозний вплив для того, щоб вам якось полегшити протистояти е, вживанню алкоголю. Причастя до алкоголю немає нічого. Бо тому що це, це не є випивання ритуальне, так як ви за столом. Дай Боже, пий, пий здорово, будь здоров, і так далі. За кума, за того, до дна і так далі. Це ні. Це один грам від того, що змочений в хліб. Я вас прошу, причащайтеся тіла і крові Ісуса Христа. І не, і не видумуйте <clears throat> якісь там заколдовані, чи то за, за, закодовані. У мене було таке у Франківську. Я... <clears throat> Жінка також мала проблеми з алкоголем, потім її лікували, і вона приходила до мене, ми вдома служили службу, і то я ще вчився вроді. Та. І вона приходила до нас і цей, слухала службу, ми потім її причащали, вона казала, ні, я не буду, бо я лікуюся. Так ми їй теж пояснили, і слава Богу, вона пройшла і то лікування, і, і нормально причащалася, нічого їй не шкодило. І тобто не один раз, так? Ми, ми кожен день служили службу. Так, і ще тут щось пишуть, так. Чи можна освячувати предмети, ложечку, булавочку для новонародженої дитини? Може, запитала Мене запитала коліжанка, боюся відповісти неправильно. Дякую щиро. Ну, дивіться, я теж бачив, якщо ви бачили в ювелірному, заходиш і там такі ложечки, так? Для, для дітей, там, я не знаю, для чого вони ті ложечки купляють. Таке собі маркетинг, знаєте. Але як там є хрестик, розумієте, чи ще щось. Бо я, до речі, собі теж таку ложечку купив, а я нею причащаю, але вона, вона маленька, я беру десь її з собою, коли десь їду, так? Вона дуже гарна, така маленька, акуратна. Світланка теж подарувала таку ложечку до церкви, до причастя. Тобто, ну, нормальні ложечки. Якщо ви її будете використовувати вдома, дитина буде їсти в неї тортик, то її посвячувати не треба. Якщо на тій ложечці є зображені ангел, хрестик, її треба посвятити. Ну, по-перше, посвячується посуд богослужбовий. Якщо додому, ну, дивіться, хрестик ви посвячуєте, він для вас має якесь особливе значення. Якщо ви ложечку ту хочете подарувати похресникові, срібну, так, ну, то певно, що посвятіть її. Посвятіть. Хай вона служить для нього, для нього як святість. Так, зараз молимося за померлих. Парастас, той, що ви принесли, і... То парастас за кого? То, то. Там є записка, так? Е, і так же саме сьогодні будемо молитися за Теодора, річниця смерти Петра, Михайла, Володимира, Катерину, Мирона, Петра, Івана, Романа, Марію, Йосипа, Михайла, Степана, Марію, Андрія, Василя, Андрія, Марію, і за всіх родичів, і за воїнів, що віддали життя за Україну, за невинно убите цивільне населення, за душі у чистилищі, за душі, за які ніхто не молиться. І сьогодні чотирнадцяте лютого, чотири роки з дня смерти моєї мами, раби Божої Марії, двадцять сьомого, двадцять два роки, як відійшла до вічності тато Василь. Е, на що хочу звернути увагу? За невинно убите, як ви написали, цивільне населення. Не треба так казати. Суду не було ще, щоб казати невинно вбити чи винно убити. Не треба, бо тому що ці речі можуть визивати кон...
Визивати питання, розумієте? Є над чим дискусувати, є навколо чого спорити. Не треба цього. За всі цивільні жертви. За всіх військових і цивільних. Але пойміть правильно, що нинішні військові – це вчорашні цивільні. Бо тому що хтось робив, десь на автобусі їздив, хтось десь щось робив, десь на заводі, хтось ще десь, хтось навіть просто в будинку культури працював кимось, так? І пішов служити. Бо тому що війна. І тому вчорашні цивільні, нинішні військові. І тому не треба їх відділювати, бо це є всі громадяни України. І коли ми говоримо за невинно убієнних, я би, я би старався то слово не вживати. Невинно убієнних ви це кажете для чого? Щоб збільшити ненависть до ворога? Щоб показати свою правоту чи як? Доказує той, хто не правий. Ми не маємо що доказувати. Тому краще обминайте це невинно убієнних і так далі. Не треба того. Ви там знаєте, чи винні, чи ні? Не треба. Це є жертва, яку приносить український народ. Це є жертва. І їхня мученическа смерть робить їх святими. Не треба тут розказувати, що дитина невинна, маленька, її вбили. І, і, це, і що ти цим хочеш сказати? Жаліти дитину, бо її вбили, бо вона маленька. Ні. Ви скажіть, що жертва велика. Жертва велика. Дитина принесена в жертву. А той, хто став причиною смерти, буде відповідати. Не треба цього можливості для злого, злого духа, щоб визивати в комусь оці всякі конфлікти цих невинно убієнних. Дайте спокій, через сусіда зараз пройдіться свого, і ви будете знати, які вони невинні. Кожний із вас винуватий перед Богом. Кожний із вас грішник, той більший, а той менший. Але через жертву ми отримуємо прощення гріхів. І не треба тут розказувати про вашу святість. Скажіть про велич вашого покаяння. Покажіть Богові, як ви вмієте каятися.
А не розказувати, хто винно убієнний, хто невинно. Я не знаю таких, що винно убієнні. То значить, не треба і невинно убієнних тут підкреслювати. Я знаю жертву, яку приносить український народ, наших воїнів, яких особливо хочеться відмітити, бо бути воїном – це вже геройство в сьогоднішній день. Чи може ні? І хочеться згадати всіх цивільні жертви. Я був тут, тут сто вісімнадцятий будинок. Я чув ті плачі, крики родини, які плакали над ними. І я це зараз говорю, мені по спині мурашки біжуть, розумієте, від цього всього. Але я би ніколи не сказав оцю фразу «невинно убієнний». Для мене важно велич оцієї жертви. Я бачив ту маму, яка там бігала і кричала, і проклинала москалів. Я бачив отих людей переполошених, що навіть не, не, не могли усвідомити, що сталося з ними. Вони ходили як приблуди, не знали, що ну, голова не, не вміщувала це все. Я хочу говорити про велич жертви, а не про цінність вини когось того чи другого. Так помало, знаєте, значення жертви десь на другий план, а ціна винних невинних не треба. Вину лишіть Богові, Він буде визначати, хто є винуватий, хто не винуватий. Наше діло показати любов до свого народу, показати цінність жертви. Цінність жертви. А жертва найбільша, більшої я не знаю. Як віддати життя своє. Нема більшої жертви.